Понаварювала вже і м'ясо зварила, приливне зроблю, давно не робила. У мене в ленті є рецепт, але буду робити так, покажу ще раз. Ох і смакота. Хто таке, ну, любить, то зробіть обов'язково. Так, мої дорогенькі, робота кипить, я не гуляю. Зробила дві шуби, одну більшу, другу меншу. Зараз відправлю у холодильник, більшу на завтра, ну, тарілку. Меншу на вечір нам з дідуликом повечерять. А це зараз будемо робити м'ясо заливне, приливне, як його правильно назвати, я не знаю, але воно дуже смачне. Ну, я вам зараз розкажу, як його робити. Ну, а ви вже будете вирішувати, чи ви таке любите, чи ні. Значить, я відварила 4 стегенця, зараз шкірку відберу, кісточку витягну, можна порізати соломкою такою, ну, товстенькою, або порвати на товстенькі волокна, довгенькі такі, не розділити ото таке, що зовсім мотлох, ні, а такими товстенькими. От, коротше говоря, робимо цю роботу. Далі буде. Так, м'ясце нашматували. Тепер робимо, чим його залить. Берете соус. Соус берете на свій смак, чи кетча, чи сацебелі, чи... Ну, ми полюбляємо гострий. Іноді, <laughs> як нема у магазику, то беремо, який попало, коротше говоря. І тепер нам треба в рівних частках. Ну, я оце на таку кількість м'ясця десь беру трохи менше, як півбаночки соусу. І стільки ж треба майонезу. І це все гарнесенько перемішати. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ось така у нас вийшла заливочка. Тепер беремо і щедро поливаємо м'ясце. Ну, не все виливаємо, бо ми ще зверху будемо цибульку. Я цибульку, наприклад, ніколи не мариную. Вона замаринується, постоїть ось в цьому соусі і замаринується. М'ясце перемішуємо. Так. Тепер беремо гарну цибулину чи дві, то вже теж, знаєте, по бажанню, по тарілочці, по своїй, <laughs> дивіться, салатниці, скільки влізе. От. І ріжемо напівкільцями. Цибульку. Я поки одну приготувала, але побачу, чи хватить однієї, чи не хватить. Ну і тепер цибульку викладаємо, розділяємо її і викладаємо. <laughs> Тоненько порізала, так як треба. Все я нормально <laughs> зробила. О.
Ну, коротше, я буду довго тут морочитися, та ще й викладаємо. Так, цибулинки хватить. І тепер цей соус, що в нас залишився, поверх цибульки. Можна й поколошматить, ну тільки з м'ясом не перемішувати, а так хай воно і буде слоями. М'ясо, коли варила, то варила в підсоленій водичці з лавровим листом, з духмяним перчиком до готовності. М'ясце можна любе. Можна і свининки шматочок зварити. От, це вже по бажанню. І хай воно ніч переночує це в холодильничку. І потім ням-ням-ням. <laughs> Це старий рецепт. Ай, давній. Колись було коронне блюдо, <clears throat> то я в своєї куми навчилася. Вже немає її, царство небесне. Було до неї на день народження, до хрещеника, до мого вона взяла. Ми однокласники. От. І в неї завжди це м'ясо було. Я в неї навчилася. Так, можна так трошки, знаєте, щоб цибулька вся наче промазалася. Її тут небагато. О. І все. І завтра будемо нямкати. Соус, майонез приблизно в рівних частках. У веранді хрестись і тікай. Це ось сперлась на стулець одною рукою, другою рукою на рушники ці бумажняні. Спина запікає. Зараз ще накришу олов'є небагато, трішки. І на сьогодні хватить. Помию ще миски після себе. Не миски, тарілки. Ну, коротше, посуд. І на сьогодні хватить. А дідуля каже мені, а ти оливок купила, а не купила. Кажу, поїдемо і купимо вечором. А як же? Поїв він до того любить оливки, мені вони що, то що є, що нема. А він любить, і брат його любить, і Віта моя любить, і Наташа любить, всі люблять. Ну, як я не куплю? Куплю. Купила сьогодні київський торт, маленький, 400 гривень. А так подумать, що там їсти? Там нема що їсти. 400 гривень, ну вже взагалі з ума посходили. Ну, а великий скільки тоді стоїть? 700-800.
Субота, да, субота. Хто збирається на базар, чи, можливо, хто йде на роботу, одягайтеся тепліше. Беріть якісь вітровки з собою чи що-небудь, бо і сиро, і прохолодно на дворі. Бережіть себе, <laughs> щоб не захворіть. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ну, що можна сказати? От що? Тут без слів усе і так понятно. Річі лежить як ухо. Річі. І не шевелиться. А я не можу. <laughs> Річуся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перевірка, ранкова перевірка. На вулиці хмарно. Дощ вночі йшов і такий, як дасть, да дасть, так аж я прокидалась від шелесту, а вікно відкрите, так воно чутно і на вулиці прохолодно. Сімейство бритоголових. Ой. Люблячий батько. От і все, ще наша сидить. Кумедія, от вам і кажуть, живе як кіт з собакою, а вони живуть так, як має бути. <laughs>